Дитячий одяг, сорт крем плюс екстра, вага мішечка десять кілограмів за три п'ятсот. Кофта на хлопчика, розмір шістдесят два.
Зараз перевіримо. Та зараз якраз звіряємо.
Сторону защіпається такі чоловічі, правда?
Гольфик на дівчинку новесенький з етикеткою, розмір
І такі всі моделі, такі, що я думаю, що більше нічого не брали.
дев'яносто вісім.
Бачите, які?
Класно. Що, нам не
Фліска на дівчинку. Так класно. Розмір
Це Юля пока.
на тринадцять-чотирнадцять років.
Алло.
Така шубка.
Що, Юлька, що?
Розмір сто сімдесят.
По життю ви мені ніколи за сорочки нічого не казали, я ще й, ще й думаю, от сорочки я не буду.
Такий ватник на хлопчика на замочку, сімдесят четвертий розмір.
Я тобі чесне слово тримаю, ще пам'ятаю. Пам'ятаю розмір і думаю,
Така легесенька кофта на дівчинку, розмір сто сорок шість.
а я ще подивилась розмір, думаю,
По-любому, давайте ще.
Светр на дівчинку, розмір сто сорок шість.
ну, Юра, ви ні разу не сказали нічого за сорочку.
Светр на дівчинку на десять років. Лосіни на дівчинку на шість-сім років. Таке платтячко на дівчинку, розмір сто двадцять два. Легесенька курточка на дівчинку, розмір
Може, там є щось буде, ні?
сто чотири. Батник на замочку для хлопчика, розмір на дванадцять років. Така легенька спортивна витрівка на дівчинку, чотирнадцять років. Такий чоловічок на хлопчика, розмір шістдесят вісім. Спортивні штани на хлопчика, розмір ікс ес. Спортивні штани на хлопчика, розмір сто тридцять чотири.
Лосіни зроблю.
Батник на дівчинку, розмір сто п'ятдесят. Такий чоловічок на дівчинку, розмір шістдесят два. Такий чоловічок на хлопчика, розмір шістдесят два. Джинси на хлопчика, розмір вісімдесят шість. Спортивні штани на хлопчика, розмір вісім-дев'ять років.
Лосіни на дівчинку. Пише тридцять два. Шорти новесенькі з етикеткою на дівчинку. Розмір не пише. Такий светрик на хлопчика. Розмір сімдесят чотири. Футболка на хлопчика. Розмір вісімдесят. Спідничка на дівчинку. Розмір дев'яносто вісім. Шорти на хлопчика. Розмір М. Такий светрик на дівчинку на чотири рочка. Лосіни на дівчинку. Новесенькі. Такий білесенький гольфик новий на дівчинку. Розмір сто десять. Такий ватник на дівчинку. На дванадцять-тринадцять років. Джинсові штани на хлопчика. Розмір вісімдесят. Спортивні штани на дівчинку. Розмір
Маленька. Ну, має бути вільна.
дев'яносто вісім.
Це така, що вільна з футболкою зверху.
Така легесенька кофтинка на дівчинку, розмір сто чотири.
Ні, це я думаю, що вона е,
Спортивні штани
Може, то не треба сюди?
на хлопчика, дванадцять місяців. Кофта на дівчинку, розмір сто двадцять вісім. Спортивні штани на дівчинку, розмір сто сорок шість. Сарафанчик на дівчинку, розмір еска. Такий светрик на хлопчика від Діснею, розмір вісімдесят. Такий светрик на дівчинку на гудзичках, розмір дев'яносто вісім. Джинси на дівчинку, розмір дев'ять місяців. І остання кофта на дівчинку, розмір ікс ес. Нагадую, що це був дитячий одяг, вага мішечка десять кілограмів за